Ми живемо в епоху масового нарцисизму, гедонізму і невідповідальності. Це проявляється через те, що дуже багато людей хочуть володіти певними атрибутами успіху, атрибутами розкоші, успішності, замість того, щоб проживати етапи свого становлення і проживати свою справжність, проживати це буття через рух тільки до насолоди і невитримування невизначеності, уникнення прийняття складних рішень. Це небезпечно тим, що укріплюється начебто тільки фасад, є культура ось цього швидкого руху, швидкої насолоди, життя в моменті, не з точки зору усвідомлення, а просто жити тут і зараз, не по средствам, отдать усе, щоб насолодитися. Зрозуміло, що це дуже сильно підсилюється маркетинговою історією, того що витрачаються просто мільйони доларів на те, щоб людина купила ту сумку, насолодилася, але вони не ставлять за мету попіклуватися про інших, вони просто хочуть збагатитися. Але це вже інша розмова. Зараз історія така, що дуже багато людей в процесі цього дуже сильно вигорають, отримують неврози, тому що розривається контакт між я реальним і укріплюється тільки ось ця якась ідеальна історія, яка завжди холодна, якій ніколи недостатньо, посилюється критик, що я недостатній, треба більше. Ну і це призводить до вигорання, хронічної тривоги і депресії.